Рівень розвитку суспільства завжди визначається ставленням держави до людей похилого віку, людей з інвалідністю та дітей. Сьогодні ми будемо говорити про створення життєдіяльності, життєзабезпечення людей з обмеженими фізичними можливостями. А це створення доступності до повноцінного життя. Наша розмова сьогодні в нашій передачі буде про план обласної державної адміністрації на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки «Безбар'єрна Кіровоградщина». Разом з вами ми сьогодні пройдемо по пунктам і подивимося, що планується на цей період часу зробити, що у нас вже зроблено і які можливості є для того, щоб все-таки якісно ці роботи були проведені.
На сегодняшний день я являюсь одним из немногих обладателей вот этого вот пандуса, спасибо ЖЭКам.
І,
Э, насколько я знаю, по городу таких пандусов мало, а людям они очень нужны. Хотелось бы, чтобы власть обратила на это внимание. Вот сейчас президент очень хорошо взялся за это дело, и в данную минуту проводится встреча, и очень откровенный и, по-моему, перспективный разговор.
і ви маєте думку те, що все-таки зробляться і всі люди будуть забезпечені доступністю до повноцінного життя. Ви розумієте, що таке повноцінне життя? У вас є повноцінне життя? У вас, людини?
Я не можу цього сказати, що це можна назвати життя повноцінним, але я маю віру, надію, що це таки буде зроблено.
Чому? Чому ви рахуєте, що ви на сьогоднішній день неповноцінний? Що заважає вам повноцінного життя?
Малодоступність, бар'єрність, ну це настільки широке поняття, там стільки підпунктів, яке починається для людини, у кого нема, от, так, от живуть на етажах, де нема ліфтів, от, починається все з цього пандуса, а далі вже пішли другі проблеми.
А друге – це транспорт, це приміщення.
Багато. Друга проблема – це транспорт, приміщення, можливість десь зібратися. Це настільки, це треба пережити, щоб поняти, що таке, коли люди збираються в колектив. І настільки це страшно, коли ми от по півроку живемо. Останній раз я був у місті двадцять сьомого листопада.
Для повноцінного життя людині з обмеженими можливостями потрібно створити умови, про що неодноразово наголошував президент України Віктор Федорович Янукович. До влади прийшла нова команда. Що робиться у нас в області щодо створення сприятливих умов для життєдіяльності людей з інвалідністю? Про це ми з вами поговоримо з начальником управління регіонального розвитку містобудування та архітектури Кіровоградської обласної державної адміністрації Куліковою Вікторією Володимирівною.
Поняття доступності, воно сьогодні поділилось на дві половинки. Є бюрократична доступність, яка прописана нормативними актами, указами, відповідними директивами, і доступність людяна, яка йде від серця і від розуму.
Ну, починаючи з першої частини, дійсно, питання доступності піднято досить серйозно на державному рівні. Є укази президента, є відповідні постанови Кабінету міністрів. Нещодавно під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича відбулася громадська гуманітарна рада, де також це питання було заслухане, і питання, які були обговорені, це зовсім, скажімо, нова сторона доступності. В області, як і у всіх областях, в нас діє обласний комітет доступності. Такі комітети діють і в районах, і в містах обласного підпорядкування, які розглядають всі ті заходи, ті завдання, які стоять перед органами виконавчої влади, місцевого самоврядування щодо забезпечення саме доступності в населених пунктах, створення безперешкодних умов. Це, безумовно, забезпечення доступності до житла, до громадських будівель, інженерна транспортна інфраструктура, обслуговування, скажімо, інвалідів по наданню транспортних послуг на вокзалах, авто, автостанціях. Це і соціальний захист, це і охорона здоров'я, це культура, і ті ж зв'язки з громадськістю, інформування саме, можливість приймати участь в інформаційному полі. Нещодавно розпорядженням голови обласної державної адміністрації було затверджено новий план заходів щодо забезпечення безперешкодного доступу для інвалідів і людей маломобільної групи, який підготовлений на основанні указу президента, відповідно тих завдань, які були визначені на громадській гуманітарній раді, постанов Кабінету міністрів, називається він «Безбар'єрна Кіровоградщина» і розрахований на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме в цьому контексті, в заході саме цього плану є одне, що саме громадські організації інвалідів, їм пропонуємо ми самі і рекомендуємо моніторити діяльність органів виконавчої влади і по введенню об'єктів в експлуатацію будівництва, і по наданню послуг, якими користуються люди з, з обмеженими фізичними можливостями, у всіх-всіх сферах життя.
Про підтвердження тісної співпраці нам розповів голова обласної організації Всеукраїнського товариства сліпих Батєхін Борис Леонідович. Ви очолюєте обласну організацію УТОС, в якій об'єднують людей з вадами зору. Яка кількість людей в обласній організації, яка кількість у вас людей в міській організації на сьогоднішній день?
Значит, на сегодняшний день наша областная организация насчитывает то сто, тысячу сто тридцать шесть человек с вадами зору. Это в основном инвалиды первой и второй группы. В том числе в городе Кировограде проживает четыреста шестьдесят человек инвалидов первой и второй группы, которые сегодня, конечно же, они живут среди нас, эти люди двигаются улицами городскими, эти люди пользуются транспортом городскими, которые сегодня, конечно же, нуждаются в каких-то, в вырішенні каких-то проблем.
Це ви вже говорите про створення тих можливостей, які необхідні для людей з обмеженими Фізичними можливостями, саме створення доступності. Це до роботи, це до навчання, це до відпочинку. Я так розумію. От ви як лідер громадської організації, яка участь громадськості і вашої організації в проєктах і в співпраці по створенню умов саме для людей з обмеженою фізичною можливості, для повноцінного життя?
Ну, прежде всего, чтобы, так сказать, работа получилась у нас р- результативная, это все зависит прежде всего от влады. Сегодня я являюсь членом э, конкурсного комитета, сегодня я являюсь членом комитета по доступности в- при облдержадминистрации. И также вот недавно, так сказать, я э, был избран э, членом э, громадской организации комитета при облдержадминистрации.
Громадська рада. Громадська рада – це де об'єднує всі громадські організації.
Да. Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день наскільки доступний у нас голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, міський голова?
Э, Вы знаете, вот э, за короткое время, которое произошли измены, сми, с- с- изменения в в нашей владе и городской, и областной, значит, мне уже посчастливилось побывать у, у Ларина на приеме, и неоднократно, да, и неоднократно я уже был у городского головы э, Сайнсуса э, Александра Дмитриевича с пониманием, выслушали меня внимательно, ну и кое-что уже сдвинулось с места.
Тобі ж доступний, так? Тобі ж ваші пропозиції враховуються і вони втілюються в життя як програми, чи як проекти, чи як якісь рішення.
Я, я думаю, что с одной стороны есть проекты, а с другой стороны уже что-то видно на деле.
Готуючи план дій, ну, визнаю, що я взяла на себе особисто таку сміливість, я не узгоджувала цей план дій, скажімо, з чиновниками, які причетні, скажімо, до виконання цих заходів. Ми узгодили це з громадськими організаціями інвалідів, так як я вважаю, що в даному напрямку повинно бути не те, що треба робити і що можна не зробити, або на що немає часу, коштів. Треба виписувати те, що потрібно саме цим людям. Ви знаєте моє відношення, і я завжди схиляю голову з тієї позиції, що ці люди, хоч і живуть на мізерну пенсію, мають мізерну заробітну платню, інколи живуть в жахливих умовах, але вони не жебракують, вони нічого не просять, вони не є, скажімо, чисельними відвідувачами прийомів в органах влади, вимагаючи якісь преференції або грошові кошти. І вони, саме головне, не вважають себе неповноцінними членами нашого суспільства. Тому це наш прямий долг їм допомогти, лише організувати те, щоб вони могли спокійно рухатись по дорогам, по пішохідним тротуарам, безперешкодно доставати до своєї квартири, відповідно користуватись послугами інтернету, поштою, вокзалами. Даже такий, скажімо, нюанс, і це піднято було на громадській гуманітарній раді, проходження комісій по визначенню інвалідної групи. Ви бачили, по телевізору показали такий жахливий скандал був в одній з областей. Ну, це просто цинічний, цинічний вчинок, коли з інвалідів вимагали по триста, по п'ятсот доларів для того, щоб дати експертизу і присвоїти групу інвалідності. Коли к питанню було поставлено перше завдання указом президента забезпечувати доступність, ну, як правило, всі думали, це буде певна директива на певний час. І вважаю, що сама головна перемога в цьому напрямку, що у людей змінилась і у чиновників, і пересічних громадян саме свідомість цього питання, що це не проблема, це питання, яке потрібно вирішувати не в певний термін, а постійно. Тому і наш план заходів, він має вісім розділів, таких ключових по всім напрямкам життя, як я зазначила, від будівництва, в якому ми зобов'язуємо сьогодні інспекцію включати до складу приймальних комісій саме людей з обмеженими фізичними можливостями, щоб адаптувати той проект будівництва, який побудований не просто формально на бумагі, а дійсно член цієї комісії інвалід, він міг з'їхати, скористуватись, скажімо, ліфтом, якщо він є там в будинку, відвідати ту ж побутову кімнату, яка обов'язково повинна бути в будь-якій громадській установі, закладі.
Чи реально такі пропозиції в житті, нам скаже помічник міського голови, голова Кіровоградської міської організації інвалідів «Сила духу» Переверзєв Олександр Дмитрович.
Це є реальність. Ось ми зараз знаходимося біля одного з місць, де можна реально це побачити. Дякуючи, до речі, я б хотів би е, сказати таку річ, що дякуючи е, обласній організації інвалідів, все-таки мається проект по, про, стосовно безбар'єрного доступу таких людей, як ми, до е, деяких місць, скажімо так. І це е, питання тяжко, але вирішується на сьогоднішній день. Якщо е, в деяких е, місцях, містах України взагалі це не робиться, то у нас на сьогоднішній день дещо багато вже зроблено. Хотілося б, звичайно, більше.
Що саме ви маєте на виду, що не робиться в Україні, а в нас робиться? Конкретніше, якщо можна.
Значить, в, в деяких, в багатьох містах України взагалі, коли побачили нашу інформацію по інтернету, що у нас зроблено по безбар'єрному доступу, зокрема по перехрестях на дорозі, то нам е, надіслали е, листи в інтернеті, що ми живемо на сьогоднішній день майже в нереальному, десь в космосі, розумієте? Люди е, шоковані.